Як допомогти військовому адаптуватися до цивільного життя після повернення?
Ну, реальність наша така, що коли наші українські військові повертаються додому, вони не відразу можуть адаптуватися до цивільного життя. Для цього ветерану потрібен час. Досвід кожного ветерана є різним. Спогади також є різними, і е, який саме потрібен час, тут важко визначити. Як і важко дати якісь е, конкретні рекомендації, в кожного вони будуть свої, але є загальні. Якщо є проблеми зі сном, звісно, потрібно нормалізувати сон в першу чергу. Потім, по можливості, фізична активність. Можна згадати щось приємне з минулого. Можливо, було якесь хобі, можливо, ви сто років військовий не брав до рук гітари. Візьміть в руки гітару, зіграйте щонебудь. Якщо є можливість, можна повернутися до тої діяльності, якою військовий займався до цього. Є навчання, можна навчатися. Якщо ваш ветеран, який повернувся, хоче почати власну справу, підтримайте його, будь ласка, в цьому. Якщо в вашій сім'ї були якісь традиції, ну, наприклад, ви раз в тиждень з сім'єю їздили в ліс. Згадайте цю традицію і з'їздіть до лісу. Є групи підтримки ветеранів. Це також можливість отримати підтримку. І такі групи є для рідних ветеранів. Там ви можете отримати і необхідну вам інформацію, і також можете отримати психологічну підтримку та можливість психологічно і емоційно розвантажитися. Кожного ветерана можуть бути якісь певні тригери. По можливості обговоріть це з вашою близькою людиною. Ну, наприклад, якщо ви хочете включити вдома міксер, то попередьте його про це. Якщо ви бачите, що ваша близька людина дуже гостро реагує на різке включення світла, то проговоріть цей момент. Наприклад, якщо я буду включати світло, я буду тебе про це попереджувати. Якщо ти відчуєш, що тобі дуже некомфортно, скажи мені, будь ласка, про це. Може бути така ситуація, що ветеран, який повернувся, хоче побути певний час наодинці. Дайте йому таку можливість, це є абсолютно нормально. І в той же час дуже важливо, щоб ви були поруч, щоб ваш ветеран, ваша близька людина відчував, що ви готові підтримати, що ви готові зрозуміти. Якщо відчуваєте, що процес адаптації затягується, чи ви не можете підібрати слів для комунікації з вашою близькою людиною, посприяйте тому, щоб ваш ветеран звернувся за психологічною допомогою. Ну і наостанок, ми всі ніколи вже не будемо такими, якими були. Ми всі однозначно змінилися, як військові, так і цивільні. Але давайте будемо думати, що ми всі з вами станемо мудрішими і сильнішими.